Марічка дзвонить Петрику. Петрик, приїжджай до мене на чай. Та мені і вдома непогано. У мене варення смачне. Марічко, я ж не люблю солодкого. Ну приїжджай, поваляємося голими у ліжку. Натяк зрозумів, вже їду. Петрик запитує у мами. Мамо, а як я народився? Синку, якось ми з татом вирішили посадити маленьке чудове насіння. Тато викопав ямку, закопав насіння в землю, а я поливала його і дбала про нього кожен божий день. Через деякий час насіння проросло, стало міцніти, вкрилося листочками і за кілька місяців перетворилося у чудову здорову рослину. Ми з татом його зірвали, висушили і обкурилися так, що зайнялися коханням без презервативу. Із завтрашнього дня виходьте на роботу, каже керівник щойно прийнятій дівчині. Тільки пам'ятайте, в нашому офісі білий верх, темний низ. А можна навпаки? Запитує новенька, яка не любить одягатися як усі. Можна й навпаки, головне, щоб був контраст і білий верх. Селом їде мужик на підводі. З-за паркану висувається інший і кричить. Куме, ти чого ніколи не зайдеш? Заїхав би, стаканчик горілки пропустив. Перший смикає поводи, зупиняє коня, на його обличчі з'являється мрійливий вираз. Горілочки, кажеш? А що, горілки це можна. От я й говорю, продовжує другий, заодно б і дров напилили. Перший сердито витягає коня батогом уздовж спини. Но, заслухалася сволота. Вранці після першої шлюбної ночі Петрик, витираючи серветкою гідність, суворо каже дружині. Марічко, надалі мий на ніч ноги і одягай шкарпетки, у тебе негарні пальці на ногах. Добре, але тоді ти одягай рукавички, шапочку, труси та намордник.